В одному з попередніх відео я розповідала, як можна набути українського громадянства і що ж означає принцип єдиного громадянства. Сьогодні ми з вами знову на тій самій грядці, але зосередимось на питанні множинного громадянства. Там теж багато цікавого. Україна, ратифікуючи Європейську конвенцію про громадянство, не вносила та не додавала жодних питань чи заперечень щодо випадків множинного громадянства ес леге, які були передбачені в статті 14 Конвенції. Положенням цієї статті Конвенції визначено, що держава-учасниця дозволяє, по-перше, дітям, які автоматично набули різних громадянств при народженні, зберігати ці громадянства. По-друге, своїм громадянам мати інше громадянство, якщо воно автоматично набувається у зв'язку зі вступом у шлюб. А що ж робить наша держава з тим, що з одного боку вона ратифікувала цю Європейську конвенцію про громадянство, а з іншого, як ми розбиралися раніше, Україна не забороняє своїм громадянам мати подвійне громадянство, але й не визнає, що в громадян та громадянок України може бути ще якесь громадянство. Google каже, що питання далеко не нове, і не один президент України намагався його врегулювати. Так, під час своєї каденції Петро Порошенко вніс до Верховної Ради України законопроєкт, яким пропонував заборонити подвійне множинне громадянство, притягувати порушників до кримінальної відповідальності та позбавляти українського громадянства. Цікавою теж була пропозиція законопроєкту, як саме мають держоргани розшукувати та перевіряти, що у людини є два чи більше паспорти. Зокрема, пропонували шукати, чи людина взяла участь у виборах чи іншому голосуванні як громадянин іншої держави, чи виконувала обов'язки, які виконують громадяни іншої держави, використовувала паспорт іншої держави для виїзду чи в'їзду в Україну тощо. Реалізувати це мали через, наприклад, запити до урядів іноземних держав, хоча ідея так собі, бо, до прикладу, такі країни, як США чи Угорщина, не видають своїх громадян та не надають інформації про них. Інші паспорти пропонували виявляти через пошук та аналіз інформації на офіційних сайтах іноземних державних органів, а також з баз даних прикордонників. Законопроєкт так і не був прийнятий та був відкликаний уже за каденції наступника. Далі пішли спроби Володимира Зеленського. Однак, на відміну від п'ятого президента, він пропонує не заборонити, а дозволити множинне громадянство. І тільки через цей факт у соцмережах почались чергові баталії прихильників обох президентів. Але наше завдання зосередитись на поточних процесах. У Твіттер зможемо зайти у будь-який час. Ні.
No, God! No, God!
Please, no!
Станом на сьогодні є принаймні три законопроєкти, які перебувають на розгляді парламенту. Один з них було розроблено ще до повномасштабного вторгнення. І у нас мало віри, що над ним будуть продовжувати роботу. Ще два законопроєкти президент України вніс у 2024 році. Так званий зимовий та літній законопроєкти на цю тему, аби кожен міг вибрати, який йому більше до вподоби. Насправді це так не працює. Але ми повинні були вас відволікти, аби ви трохи відпочили перед наступною частиною. Січневий законопроєкт пропонує надати можливість мати українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, окрім держав-агресорів. Якщо проаналізувати порівняльну таблицю запропонованих змін, то можна зробити загальний висновок, що цей законопроєкт в першу чергу стосується саме процесів міграції іноземців та осіб без громадянства в Україну для подальшої організації процесу набуття громадянства України. Серпневий законопроєкт уже сфокусований на безпосередніх змінах до законодавства про громадянство в Україні. Пропонується додати новий принцип, а саме визначення правового режиму одночасної належності громадянина України до громадянства підданства двох або більше держав з урахуванням забезпечення національної безпеки та національних інтересів України, тобто надати можливість множинного громадянства. Законопроєкт також врегульовує умови, коли допускається множинне громадянство. При цьому чітко врегульований момент, що множинне громадянство не допускається щодо осіб, які мають не лише громадянство держави-агресорки, а й інших держав, які не визнають збройну агресію РФ проти України або не визнає територіальної цілісності та суверенітету України. Законодавчі зміни в Україні відбуваються швидше, <laughs> ніж Sebto монтує свої відео на YouTube. Але жарти в сторону. Минулого року, в листопаді, президент України Володимир Зеленський анонсував внутрішній план стійкості, серед пунктів якого є запровадження інституту множинного громадянства. У відео я розповідала про те, що є два законопроєкти, які стосуються цього питання. Зимовий та літній. Так ось, 17 грудня минулого року Верховна Рада України прийняла за основу літній законопроєкт, і це означає, що в короткій перспективі ми можемо отримати вже чинне законодавство, яке стосується питання множинного громадянства. Але увага! Наразі це лише законопроєкти, що означає, що вони не мають юридичної сили, а всі ті положення, які вони пропонують, ще не діють та можуть бути неодноразово змінені. Тому ми не будемо вдаватись до детального аналізу, а також не будемо давати прогнозів щодо їхнього прийняття. Однак хочемо, щоб наша аудиторія знала та розуміла, що зміни до множинного громадянства уже напрацьовуються. Будемо спостерігати, яке майбутнє очікує ці законопроєкти і що в результаті вийде з-під підпису президента. Сподіваюсь, ви ще тут готові слухати далі.
Оскільки ми не живемо в космосі, хоча інколи дуже цього б хотілося, існують інші країни, які теж бажають врегулювати це питання, то було б раціонально поцікавитись, а що там в них? Якщо проаналізувати міжнародне законодавство у сфері громадянства, зокрема нормативно-правові акти, які приймали у минулому столітті, то можна зробити висновок, що у першу чергу спільним інтересом держав було те, що кожна людина має лише одне громадянство. Крапка. Десь радіє Петро Олексійович. І при цьому договірні держави мають вживати всі можливі засоби, які б унеможливили ситуацію, коли людина стає особою без громадянства. Водночас глобалізація ринків, технологічний прогрес, професії без кордонів та, на жаль, повномасштабні війни активно впливають на міграційні процеси, а відтак на підходи до одержання особою подвійного множинного громадянства. Тобто існують процеси, які неможливо ігнорувати, як би цього не хотіли держави та конкретні лідери. Сама по собі концепція одночасно бути громадянином чи громадянкою декількох країн не є виключно поганою, бо з практичної сторони це можливість вільно подорожувати світом, користуватись економічними та податковими вигодами, купувати нерухомість тощо. У світі налічується близько 130 країн, у яких дозволено множинне громадянство. Серед цих країн є, наприклад, Угорщина, Латвія, Литва, Польща, Румунія. На перший погляд, все чудово, але такі процеси створюють можливості та підґрунтя для різноманітних реваншистських та імперських ідей. Коли у державі проживає чимало осіб з множинним громадянством, то як для таких осіб, так і для держави буде корисно врегулювати питання, що можуть виникати з множинного громадянства. Більше того, наявність сірих зон у регулюванні множинного громадянства може становити загрозу суверенітету та національній безпеці такої держави. Вирішувати питання множинного громадянства можна за допомогою національного законодавства, те, що зараз намагається зробити українська влада, або ж укладати двосторонні договори із державами, громадянство яких мають українські громадяни. От тільки на укладення таких двосторонніх договорів має бути взаємна згода та бажання обох держав. А це вже переходить у політичну площину і стає розмінною картою для маніпуляцій думками тих чи інших громадян різних країн. Напевно, тому такі держави, як Румунія та Угорщина, не висловили бажання врегулювати з Україною питання, в тому числі видачі національних паспортів громадянам України, які проживають на території Закарпатської та Чернівецької областей. Іронічно, але якщо прочитати переклад угорських чи румунських законів про громадянство, то мотиви надавати громадянство за спрощеною системою, в тому числі громадянам України, схожі до тих, які викладені у законопроєктах пана Зеленського 2024 року. Повертати своїх етнічних співгромадян, мешканців історичних земель Румунії чи Угорщини, у лоно держави-матері. А мотиви Росії?
Бачите, це є дуже небезпечна та слизька ситуація, бо з однієї сторони множинне громадянство – це про можливості, а з іншої – пряма загроза суверенітету держави. Росія завжди заявляла претензії на українські території, прикриваючись захистом як російськомовних громадян України, так і тих, хто, окрім українського, мав ще й російське громадянство. Такі й досі є. Тож держава-агресорка швиденько прийняла зміни до свого законодавства, щоб у спрощений спосіб видавати паспорти громадян РФ. Тому нам, як державі, вкрай необхідно апгрейднути наше законодавство стосовно громадянства, принаймні з трьох причин. По-перше, надати реальну можливість українській діаспорі зберегти зв'язок з Україною, і мовиться не лише про заявлені 65 мільйонів українців. По-друге, необхідність розв'язання проблеми подвійного громадянства серед представників національних меншин, які компактно проживають в Україні, зокрема угорців та румунів. По-третє, розв'язання проблеми з масовою паспортизацією українців на тимчасово окупованих територіях, де ситуація ще більше ускладнюється тим, що нереально з'ясувати, хто з українських громадян отримав громадянство РФ примусово, а хто добровільно. Цей правовий аспект проблеми громадянства слід розглядати разом з підготовкою та ухваленням законопроєктів щодо колаборантів, воєнних злочинців, амністії тощо. Вже неодноразово українська влада намагалась врегулювати питання з множинним громадянством. Однак лише сьогодні найбільше наблизилась до певного результату. У нашому законодавстві про громадянство є чимало прогалин, якими вміло та ефективно користуються всі, кому не лінь. І як наслідок, держава сама не знає, хто з її громадян має більше, ніж один паспорт. Попри це, ми відчуваємо невеликий поступ, принаймні ми вже лежимо у напрямку змін. А тепер пропоную вам поділитись у коментарях, що думаєте з приводу множинного громадянства в Україні. Або кажіть, на якій хвилині ви перестали розуміти.